Жіночі худі та фліски від бренду Bench та Nicce. В лоті буде 20 одиниць. Перша модель в розмірі S. Вона йде на флісі, на замочку, має капюшончик. Худі, розмір S, розмір XS, укорочений світшот в розмірі S, S, розмір S. Майже всі кофтинки йдуть на флісі. S, S. Фліска в розмірі S. Тут на липучках, на замочку. S, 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 S. Далі розмір М, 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 розмір L, L, L та одна модель в розмірі XL.